Доброго дня! Ну що ж, абсолютно збігаються мої передбачування, мої оцінки і мої прогнози того, що повинно було слідувати після капітуляції Трампа на Алясці. Це вже точно, або майже точно, можна стверджувати, як я і передбачав, на жаль, що Аляска нинішнього року буде гірше, аніж Мюнхен 38-го року минулого сторіччя. І це лише початок. Знищення Трампа на Алясці було очікуваним. Причини того, що сталося на американській землі, до сих пір до кінця не зрозумілі. Але зрозуміло те, що після першої їх телефонної розмови 18 березня цього року Трамп фактично був знищений. І саме тоді, півроку тому, і була відкрита дорога до стратегічного пекла, в якому ми зараз всі перебуваємо, дякуючи в першу чергу 47-му президенту Сполучених Штатів Америки та його примітивному оточенню. Та наразі Аляска вже позаду, і шлях до цього стратегічного пекла був відкритий, і наразі ми вже в це пекло увійшли. Параметри подальшого розвитку, як і прогнозувалось, були обговорені та точно узгоджені і схвалені в Китаї. Спочатку на засіданні Шанхайської організації співпраці, а потім під час багатогодинних, абсолютно закритих перемовин між лідерами сучасної вісі зла Сі та Путіним. Те, що почалось відбуватись буквально через тиждень, як Путін повернувся з китайської столиці, а саме прямі військові атаки проти Польщі, це також був початок. Головне, я попереджав, що так воно і буде, що Путін отримає абсолютні накази від керівника сучасної вісі зла, від Сі Цзіньпіна, максимально розширити військову, я повторюю, військову агресію за межі кордонів України. Тобто розширити українсько-російську війну на захід, на європейський схід. Або максимально покрити новою фазою війни східний фланг Європи. Я не хочу, знову ж таки, казати про східний фланг НАТО, тому що це не має жодного сенсу. Повторюю, саме ці накази і почав втілювати в дію Кремль, в першу чергу спочатку з 10 вересня нинішнього року атаками на Польщу, лише дронами. Ну, а потім, звичайно, почались дії вже бойової російської авіації і однозначно почалось розширення географії бойових дій вже проти безпосередньо європейських країн. Румунія, Естонія, Швеція, Данія, Франція. Далі буде ще глибше, ще ширше і ще більш агресивніше. Тому що немає спротиву. Те ж саме, як і відбувалось до капітуляції Трампа на Алясці. Спротиву не було, а замість Як вихвалявся сам Трамп перед час його передвиборчої кампанії, а також його найближчі радники, що Трамп буде втілювати політику Рейгана в сучасних умовах. Мир через силу. Просто подивіться, ще декілька місяців тому я сказав, що Трамп зрадив Рейгана, і його порівняння з, напевно, одним із найкращих в історії Сполучених Штатів Америки президентом Рональда Рейгана абсолютно не мають місця. І це просто знущання над пам'яттю Рейгана. А його стратегію я назвав капітуляція через умиротворення. На жаль, застосування цієї стратегії Трампа, капітуляція через умиротворення, в першу чергу припала на нашу долю, на долю України. Ну а далі просто треба було чекати на 10 вересня. Як я охарактеризував, 10 вересня майже точно стало днем завершення існування Організації Північно-Атлантичного договору, відомого всім нам як НАТО. Все, що ми спостерігаємо після того, просто і підтверджує цей факт. Просто історичний факт. Альянси, коаліції, блоки в історії завжди народжувались, а потім завершували свою історію. І НАТО не могло бути виключенням. Ця порожнеча, яка не могла не виникнути в Європі, наразі зараз фактично ніким не заповнюється. Невідомо, скільки буде в часі простягатися цей дуже і дуже небезпечний період. Вакуум не може не бути заповнений. Кремль намагається це зробити, наносячи удари без відповіді, знаючи, що відповіді не буде.
по різним країнам Європи. Поки що також не дуже зрозуміло, чому така лють обрушилась на буквально крохітну маленьку Данію. Хоча, в принципі, це не має особливого значення. Данія займає вельми і вельми стратегічне становище як в Європі, так і в Балтійському регіоні. Можливо, це і є основні ознаки, чим керується Кремль та Путін, буквально тероризуючи крихітну Данію. Окрім того, Данія є одним із найбільших союзників і постачальників зброї Україні. Це також помста Путіна, скоріш за все. Але в загальній картині це мало що змінює. Спротиву немає, і спротиву, скоріш за все, не буде невідомо який час. А Трамп, скоріш за все, завершив свої спроби, абсолютно бездарні, абсолютно непрофесійні і фундаментально небезпечні. Завершити війну в Україні, роблячи це, повторюю, через капітуляцію. Він хотів капітуляцію України в першу чергу, а я казав, що американцям треба готуватися до капітуляції саме Сполучених Штатів Америки. І зараз, коли ми фактично можна стверджувати, що Трамп після зустрічі з Зеленським в Нью-Йорку майже точно вирішив, в першу чергу для себе, що настав час виходити з гри. З гри, яку він просто тотально програв. Мало хто ще надає собі ради або визнати те, що відбулося. Просто кожний день те, що не визнається, що насправді трапилось, просто робить ситуацію, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, все гіршою, і виплатитися з неї буде все складніше і складніше. Знову Трамп сказав про місяць. Про місяць в аспектах того, що він знову ж таки через місяць вже напевно, сконструює в своїй голові, як далі діяти з путінською Росією. Не вірте в це. Ми просто пам'ятаємо, буквально на протязі останніх вже 8 місяців перебування, його другого перебування в овальному кабінеті Білого дому, як він весь час відкладав рішення, щодо яких він і не думав діяти. Це правда. А те, що він знову попросив місяць, просто підводить нас до нової вкрай небезпечної дати. І знову ж таки я попереджав про це, що після Аляски 2025 може послідувати продовження, а саме Сеул 2025. Недарма Трамп знову сказав про місяць. Майже через місяць в південно-корейській столиці в Сеулі відбудеться черговий саміт організації АПЕК. І Путін збирається туди. Путін не їде останніми роками туди, куди не потрібно їхати. Він та його команда дуже чітко прораховують, куди можна і куди потрібно їхати. Кремлівський диктатор відмовляв багатьом своїм найближчим союзникам за кордоном, в тому числі в Бразилії, в Індії, в Південно-Африканській Республіці, всі вони члени БРІКС. Але він полетів на Аляску і знищив там Трампа, хоча хвилювання Путіна було видно буквально неозброєним оком. Це було навіть не хвилювання. Це дійсно Путін тремтів на Алясці, він неймовірно боявся того рандеву. Але коли в перших хвилин він побачив, хто є насправді Трамп зараз, він отримав майже все. І це все ми зараз бачимо, в тому числі тут у нас в Україні. Я казав, що кров буде литись ще більше. На жаль, так воно і є.
І Путін зараз точно почав підготовку до нової зустрічі з Трампом в Сеулі наприкінці жовтня. Знову ж таки повторюю, ось чому Трамп знову запросив місяць. І ось чому я майже стверджую, що Трамп виходить з дій по відношенню до України. Напевно, це дуже добре. Він не буде заважати. Хоча, чесно кажучи, важко тут оцінити, чи його спроби завадити або принизити Україну є гіршими, аніж те, коли він капітулює перед кремлівським диктатором, а фактично капітулює перед цілою вісю зла. Напевне, не здогадуючись, що основні накази виходять саме з Пекіну. І Путін не має жодного шансу або жодного кроку Путін не має права робити без схвалення з боку його головного поводиря в сучасній кривавій геостратегічній грі Сі Цзіньпіна. Це точно. Хочеться помилитись. Можливо, все ж таки, через місяць Путін не в змозі буде поїхати до Південної Кореї. Можливо, так складуться обставини. Я не знаю. Спрогнозувати те, що може відбутися через місяць, вкрай і вкрай важко. І це вкрай і вкрай невдячна справа. Динаміка просто божевільна. Просто я зараз вам окреслив фундаментальні причини того, що відбувалось, що відбувається зараз і що може відбуватись. Хоча, перебуваючи в стадії повної стратегічної невизначеності, знову ж таки кажу, що вікно для помилок дуже і дуже широке. Це треба визнавати. І також визнавати свої помилки. Це справа дійсно справжніх аналітиків. І це треба робити. Але в той самий час треба ризикувати і робити ризиковані аналітичні оцінки та прогнози. Це також справа аналітиків.
І тому я роблю прогноз, що Сеул 2025 може стати абсолютно логічним продовженням Аляски 2025 або буде ще гірше. Тому що ситуація точно стане ще гіршою. В першу чергу, проєктуючи цю силову політику вже буквально на цілий європейський континент, не кажучи про східний фланг Європи, який є абсолютно фактично беззахисний і фактично зраджений, як була зраджена Україна. Вони всі залишились наодинці. Поляки, напевно, це вже зрозуміли, але вони не звертаються до Києва для того, щоб діяти разом. А час спливає. Тут в Україні ми все вже точно зрозуміли. Я казав вам про це ще влітку 2022 року, що ми залишились наодинці. Єдине, що хотілося би, щоб зброя все ж таки американська поступала нам. Я думаю, вона буде поступати. І друге, що б хотілося, щоб Трамп дійсно забув би про Україну на деякий проміжок часу. Назвати довжину цього проміжку часу неможливо. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Я бажаю вам всім витримки, віри в наші Збройні Сили України. Вони роблять просто блискучу справу, яку вони і повинні робити. Прошу підписуватись на мій канал, витримки, наснаги. Всього найкращого вам і до побачення.